Окупанти вдарили іскандерами по лікарні та ветеринарній клініці.
Війська Р Ф завдали ракетного удару по медзакладу Дніпра.
двадцять шостого травня уламок російського «Іскандера» вщент зруйнував ветеринарну клініку Андрія Малишка. Аби підтримати колег, кожному, хто того дня рятував чотирилапих пацієнтів, Українська асоціація ветеринарних лікарів дрібних тварин перерахувала фінансову допомогу. Згодом разом із колегами-ветеринарами зі всього світу USAVA зібрала і перерахувала майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це від е, благодійної організації найбільша допомога. У мене дуже велика вдячність е, за цю допомогу. Вона, ну, реально е, необхідна і реально піде на е, відбудову стін, відбудову фундамента, е, ремонт е, приміщення.
Та це не єдина зруйнована в Україні клініка. Тепер їх десятки. Понад десять наших колег вже отримали допомогу на відбудову, на відновлення чи розширення бізнесу, аби мати можливість і далі рятувати тварин. Сотні ветеринарних лікарів нині боронять батьківщину на фронті. На жаль, маємо і поранених, і загиблих. Допомагаємо їхнім родинам та захисникам. Від протезування до фінансової підтримки. З вересня двадцять третього року ми започаткували школу «Usava». Наразі лекції в Києві та Львові відвідали півтори тисячі ветеринарних лікарів. Крім того, протягом року ми організували участь понад трьохсот п'ятдесяти ветеринарних лікарів у п'яти світових конгресах. І найголовніше – рятуємо наших чотирилапих. Лише від липня допомогу від USAVA отримали понад п'ятнадцять тисяч тварин. Від вакцинування, стерилізації до лікування.
Це дуже велика допомога, тому що неможливо знайти ті кошти, щоб просто, ну, тварин держати просто в здоровому стані такому. І це дуже велика низький уклін за таку допомогу, бо це, це велике значення має для нас.
В рамках програми «Based» з липня цього року врятовано двадцять одна тисяча тварин, надано допомогу ста п'ятдесяти восьми притулкам. За фінансової підтримки ай еф о та Four Paws забезпечено роботою двадцять вісім клінік. З серпня дві тисячі двадцять третього року ми створили благодійний фонд «Usava Foundation», в рамках якого будемо залучати всю можливу допомогу для порятунку ветеринарної галузі України.
Основне завдання благодійного фонду – це якомога більшій кількості ветеринарів та тварин надати допомогу.
На дві тисячі двадцять четвертий рік в нас вже є багато планів. Це програми для порятунку тварин України. Від створення благодійних клінік до, а, чіпування, стерилізації та вакцинації тварин. Це освітні програми, це, е, надання грантів нашим колегам-ветеринарам.
Але аби реалізувати все заплановане, ми потребуємо допомоги. Про кожну витрачену гривню, долар чітко і прозоро відзвітуємо. Давайте об'єднуватись задля добрих справ, задля порятунку тих, хто не може сам про себе подбати.